Бачив нову колекцію три тисячі дев'ятсот? Ні? Йдем, я тобі покажу. Пішли, пішли, я тобі покажу. Йдем. Нова колекція. Нова колекція три тисячі дев'ятсот. Тако гарненько, здалека. Покажи всім. Подивіться, будь ласочка. Шовкова ниточка, темні відтіночки мармуру три тисячі дев'ятсот. Будь ласка, побудь, побудь там. Показуй далі. Класика. Класика, подивіться, шикарний класичний візерунок три тисячі дев'ятсот. Вам не підходить три тисячі дев'ятсот? Буде три з половиною. три з половиною доставочка безкоштовна. три з половиною. Йдемте далі. Йдемте зі мною. Угу. Абстракція темненька. Шикарна, правда? Шикарна. три з половиною буде. три з половиною. Доставка безкоштовна. Далі. Сірі. Сіра класика. Сіра класика. У вас графітові, у вас навіть коричневі. Положіть собі сірі відтінки. три з половиною. Доставочка безкоштовна. Бахрома. Є навіть бахрома. Подивіться, будь ласка, темненька бахрома, яка зовсім не марка. Ха, вам мало, да? Мало. Ну давайте далі. Дивимося. Світла абстракція, модна, сучасна абстракція три з половиною. Йдемте далі. Класика, знову ви, вам хочеться класики. Будь ласочка, класика, подивіться, шикарний малюнок, класичний, три з половиною. Подивіться, ниточка йде, мікрофібра, вставочки також йдуть, велюрово з переливом. Давайте ще вам покажу. Так, яке вам ще показати? Ще якісь класи. А ось, мені отакі подобаються, подивіться. Відтіночки холодної пудри, холодної пудри відтіночки, три з половиною. Все. Дешевше? Це вже дно, це вже все. Три з половиною доставка безкоштовна. Звертайтеся, є у розмірах до три на чотири, а це два на три. Килими України.